О, це мій котик, звуть його Пароль.
Пароль – бойовий кіт. Його, розповідає Володимир Біленький, привіз до Вінниці з фронту. З переламаним хребтом кіт подолав понад 1000 кілометрів. Тепер живе у ветклініці, яку ветеран дооснащував після списання зі служби.
На кожному блокпосту, от я його буквально так і віз. І на кожному блокпосту тільки вікно відкриєш, подивилися з котом, каже, що таке, кажу, 300-й поранений. А все, щасливої дороги. Ну, ні на одному посту не запитали пароля. Ну, от, власне, то ми його і назвали Пароль.
Володимир за освітою ветеринар. Суспільному розповідає, про тварин дбав, відколи себе пам'ятає. Тож із вибором професії визначився одразу. Єдине, що спершу планував лікувати свійських тварин, але один випадок змінив усе.
Спочатку закінчив Тульчинський технікум. Мені найбільше подобалось тварин свині, я думав, що буду лікувати свиней. От. Але коли я пішов вчитися вже в університет в Київ, випадково потрапив на конференцію по медицині собак-котів, і мої уявлення про ветеринарію знову ж таки повністю перевернулися. Я зрозумів, що це, ну, загалом дві різні галузі, дві різні науки, і мені це зайшло.
Ця ветклініка – друга, яку відкрив ветеран. Перша діє з 2015-го. Цю, розповідає, дообладнював за грантові гроші. Після звільнення зі служби багатодітний батько вирішив повернутися до улюбленої справи. Грант на закупівлю техніки для діагностики хвороб тварин отримав, подавши заяву на конкурс «Варто почати власну справу» від Українського ветеранського фонду Мінветеранів, розповідає Володимир Біленький.
Він відбувається там в три етапи. Тобто на першому це ми закупили два детектори рентгенівського випромінювання, ну, по одному на філіал. На другому етапі закупили біохімічний аналізатор автоматичний. От. На третьому етапі ми зараз закупили аналізатор полімеразно-ланцюгової реакції. Це для пошуку збудників інфекційних захворювань. От, і десь до кінця місяця нам вже мають його установити. Грантовий проект має складову, соціальну складову. Оте старе обладнання, яке в нас було, ми передали теж в ветеранську клініку, це місто Козятин. Там і побратим воював, зараз теж повернувся до цивільного життя.
На фронті, розповідає, знання ветеринарної медицини теж знадобилися. Перед списанням 2,5 роки воював у десантно-штурмових військах.
Створювався новий десантно-штурмовий полк, і в ньому запропонували мені створити з нуля підрозділ радіоелектронної боротьби. От, і це був такий виклик самому собі, ну, тим більше, знаєте, з одної сторони сфери не досить схожі, там ветеринарія, да, і РЕБ, але з іншої сторони це все фізика, і що ветеринарії хвилі, там ультразвукові чи рентгенівські, що ребівські, це все таки електромагнітне випромінювання, просто різні частоти. Почав на Донбасі, потім у складі 132-го розвідбату, це Харківщина, Ізюмські ліси, от, потім вже в складі 78-го полка контрнаступ Оріхівщина і знову ж таки Донбас.
Лаборантка Марина Баньковська показує, як працює біохімічний аналізатор, придбаний за грантові гроші. До цього, каже, все робила вручну.
Ми набираємо в пацієнта Сироватку крові і показує роботу його органу. Дві проби 20 хвилин. Це максимально швидко і якісно.
У рентген-кабінеті обладнання теж за грантові кошти, каже Володимир.
Це детектор рентгенівського випромінювання, DR-система. От така панелька. Одна коштує 515 тисяч гривень. Така панелька нам дозволяє отримати якісну цифрову рентгенограму і в досить короткий термін. За пару секунд ми бачимо на моніторі вже чітке зображення.
Власна справа може стати важливим етапом реабілітації для ветеранів, каже Володимир Біленький. Повернення до цивільного життя після війни – складний процес, який потребує не лише фізичної, а й психологічної адаптації. Тож готовий ділитися досвідом із побратимами. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Скільки